ПСЖ зробило неймовірну пропозицію по Забарному. Хто буде основним воротарем в команді Хабі Алонсо? Лунін чи Куртуа? Новий трансфер українця в Туреччину. Арда Туран прокоментував можливий матч Шахтаря з Бешикташем. Кого підпишуть львівські Карпати у це трансферне вікно? Заява Руслана Ротаня про майбутнє України у Єврокубках. Топ-трансфери Металіста 19-25. А також який легіонер покидає донецький Шахтар. Трабзонспор веде перемовини з Шахтарем щодо можливого трансферу півзахисника Артема Бондаренка. Турецький клуб минулої зими вже хотів підписати 24-річного українця, але тоді потенційна угода про трансфер зірвалась через питання трансферної вартості. Повідомляється, що Бондаренко оцінюється у 10 мільйонів євро. Артем є вихованцем Шахтаря. У сезоні 2024-25 він провів за клуб 41 матч у всіх турнірах, забив 12 голів та віддав 7 асистів. У складі Трабзонспора виступає вже три українця: Арсеній Батагов, Данило Сікан та Олександр Зубков.
Перш за все, я дуже поважаю Бешикташ, який має велику історію. Це одна з головних команд Туреччини, але нам не можна думати про Бешикташ, для нас і лише перший тур з командою з Фінляндії.
Вони мають міцну фізичну структуру. Ми знаємо їхню тактику і будемо готові, бо вони давно грають у лізі. Другий матч гратимемо на синтетиці, тому від першої хвилини покажемо клас. Головна мета – бути у найкращій формі. Тактично довіряємо кмітливості гравців, це стане нашою перевагою. Готуємося, хоча й без надмірної активності. Можливо, фізично бути на їхньому рівні. Тактично гравці розумні, більше працюємо фізично, сказав Туран.
ПСЖ зіткнулися з проблемою у своїх спробах підписати центрального захисника Борнмута Іллі Забарного, повідомляє журналіст Руді Галетті. За даними джерела, французький клуб запропонував за 22-річного українця трохи більше ніж 60 мільйонів євро. Проте Борнмут хоче вищу суму. Клуб АПЛ вірить у великий потенціал Забарного і не хоче так легко втрачати футболіста. Повідомляється, що наразі ПСЖ проводить внутрішні оцінки, щоб зрозуміти, чи варто підвищувати пропозицію, аби відповідати очікуванням Борнмуту. ПСЖ вже погодив особисті умови з Забарним. Контракт до 2030 року і мають намір використати цей фактор, щоб послабити позицію англійського клубу. Забарний виступає за Вишень з січня 2023 року, коли перейшов з «Динамо» за 23 мільйони євро. Воротар Андрій Лунін має шанс вийти в стартовому складі Реала у матчі третього туру групового етапу клубного чемпіонату світу проти Зальцбурга. Головний тренер мадридців Хабі Алонсо розглядає можливість надати Луніну ігровий час, аби підкреслити його значення для команди, пише Defensa Central. Попри те, що основним голкіпером залишається Тібо Куртуа, Хабі Алонсо не хоче остаточно втрачати Луніна психологічно. Однак у Реалі не виключають, що Лунін може залишити клуб уже цього літа. Хоча його контракт чинний до літа 2030 року, сам воротар, як повідомляється, аналізує можливість переходу в команду, де отримає стабільну ігрову практику. Цього сезону він провів 14 матчів, 6 з яких він відстояв на нуль.
Прийшов час міняти ті неприємні традиції. Ми втратили багато очок у таблиці коефіцієнтів. І не треба скаржити, що важко чи переїзди. Ми самі хотіли туди потрапити, а труднощі, вони на передовій. Там люди борються за нас, а ми маємо пройти Лігу конференцій через «не можу», сказав Ротань.
У другому раунді кваліфікації Ліги конференцій команда гратиме з переможцем пари Борець Санта Колома. Металіст 1925 оголосив про перехід п'ятьох гравців. До команди приєднались Іван Калюжний, Олександр Мартинюк, Ілля Крупський, Євген Павлюк і Денис Антюх. 27-річний Іван Калюжний – опорний півзахисник. Минулого сезону виступав за Олександрію, провів 28 матчів, забив 2 голи та віддав 2 асисти. 23-річний Олександр Мартинюк теж грав за Олександрію, провів 30 матчів та відзначився двома асистами. Центральний захисник Шахтаря став Лемкін, який у сезоні 2024-25 виступав на правах оренди за Маккабі, погодив особисті умови контракту з Твенте. За даними джерела, попри бажання ізраїльського клубу зберегти гравця у своєму складі, 22-річний футболіст вирішив перейти в Твенте, з яким вже погодив умови контракту. Лемкін приєднався до Шахтаря з ХПЛ за 850 тисяч євро. Цього сезону у 28 матчах відзначився одним асистом. Контракт ізраїльського гравця з українським клубом розрахований до літа 2028 року. Львівські Карпати хочуть підписати лівого вінгера та захисника влітку 2020 року, повідомляє «Тато таке». Окрім цього, леви спостерігають за ситуацією з Олегом Очеретьком. Якщо новий головний тренер Шахтаря Арда Туран вирішить залишати його в складі команди, то Карпатам може знадобитися ще один гравець на позицію інсайда. Минулого сезону львівська команда посіла шосте місце в таблиці УПЛ.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love.